Вишиваний, фарбований та різьблений Великдень. Саме таким його бачать прикарпатські митці. У приміщенні Національної спілки художників відкрилась виставка, присвячена святу Воскресіння Христового. Ініціатор виставки Микола Якимечко каже, різноманіття виробів та технік продиктовані світоглядом кожного митця, зокрема.
Взяло участь багато наших художників, творів експонується понад шістдесят, різні види мистецтва. І малярство, і акварель, і графіка, і скульптура, і декоративно-прикладне мистецтво.
На виставку завітав і митрополит Української греко-католицької церкви Володимир Війтишин. Своє захоплення роботами на релігійну тематику священник не приховував.
Дякуємо Богу, що між нами живуть такі гарні митці тут, на Івано-Франківщині, Івано-Франківську, які, яких Бог обдарив тим великим даром. І щоб вони цей дар не сховали, щоб вони його дарували людям, тому їм натхнення, праці, а нам усім якнайбільше, щоб ми могли споглянути і підтримати наших митців і в такий спосіб прославляти Всевишнього Господа.
Не оминули увагою митці і війну на Сході. Художники переконані, у тяжкий для країни час не можуть впадати у відчай. Тому на полотнах в основному яскраві кольори, котрі символізують перемогу добра над злом.
Виставка дуже оптимістична. Ми, власне, керувалися оцим покликом, щоби в час такої скрути, направду, в Україні, коли Росія веде агресію, то показати, що Україна живе, що ми можемо робити красиві, добрі, світлі речі і в такий спосіб боротися зі злом. От наше добро проти їхнє, проти їхнього зла.
Загалом виставка триватиме до закінчення Великодніх свят.